Катерина Міхаліцина «Слідопитенята». Хто це тут походив? Хто слідочки наводив? Хтось вусатий, хвостатий, вибіг мишку поганяти. Діти, хто це? Вусатий, хвостатий. Це котик вусатий, хвостатий. Які сліди в котика? Ось такі. Онде виріс білий гриб. Хтось у кучугуру стриб. Круті верті на всі боки. І вже котик навтьоки. Хто це котика налякав і сказав «Гав»? Це песик. Погляньте, які в нього сліди. Промайнула синя тінь. Хто це, чуєш? Цінь свірінь. То синичка невеличка. Тут шукає годівничку. Погляньте, які сліди в синички. А ген-ген біля води, то чиї біжать сліди? Качка й крижень, кряк-кряк-кряк. Покупатися пора. Погляньте, які сліди у качки. Глянь-но, біля ополонки видно ще чиїсь долоньки. Он хитнулась гілочка. Хто ж це там? Це білочка. Ось такі сліди в білочки. А оце ж чиї слідятка? Чобітки чоботенятка, тато, мама і маля роблять сніжних янголят. Давайте поглянемо, які в них сліди вийшли. Ось такі сніжні янголи. Які сліди у людей? Ось такі. Ось така гарна книжечка. А тепер час піти на вулицю і пошукати цікаві сліди. До побачення!